Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в математичну гру, яка називається «Збери чарівну десятку». Ось білочка просить вас допомогти зібрати чарівну десятку, знайти предмети, які разом складають цифру десять. Так, скажіть, будь ласка, в який кошик треба покласти жолуді? Порахуйте їх, будь ласка. Вірно. Молодці. А далі допоможіть білочці знайти чарівну десятку. Ось, добре. А тут допоможи білочці, в який кошик ми покладемо яблучка. Порахуй. Вірно, з цифрою дев'ять. Ось білочка радіє, в неї стільки повітряних куляк. Скільки всього куляк, порахуйте. Вірно, дев'ять. А ось білочка хоче, щоб ви допомогли порахувати їй квіточки. Вірно, десять. А тепер білочка хоче, щоб ви допомогли знайти чарівну десятку. Що потрібно зробити, щоб було десять? Подумайте, не спішіть. Вірно. Додати три буде десять. сім додати три буде десять. А ось тут також білочка хоче знайти чарівну десятку. Порахуйте, скільки іграшок, скільки пірамідок. Скільки треба додати пірамідок? Вірно, дві. І буде чарівна десятка. Молодці, діти! Ви справились з завданням. До наступних зустрічей!